Мають оце питання розглядати, наголошувати, як вирішити цю ситуацію, цю проблему з пенсіями. Сьогоднішнє законодавство, ви всі знаєте, не працює, бо це недолуге законодавство. Ми на цифрах, на прикладах з вами переконались. Якщо брати стаж 36 років, скільки людина буде отримувати при одній заробітній платі і скільки людина буде отримувати при мінімальній заробітній платі. Законодавство не вдосконалене, ніхто не займається цим, а люди це будуть відчувати вже в пенсійному віку. Тому треба вимагати, вимагати змін. І відповідно потрібен суспільний тиск. Люди мають про це казати, люди мають це обговорювати. До речі, на нашому каналі є вирішення цього питання. Що треба зробити для того, щоб була справедлива пенсія? Зараз ми про це казати не будемо. Ми зараз кажемо про те, що при одному стажі людина може отримувати різні пенсії. Ось в чому полягає оця проблема. І треба вимагати і наголошувати про це питання. А як вимагати? Не мовчати в першу чергу. Не мовчати, казати і завжди бути на зв'язку зі своїми народними обранцями. Так в житті склалося, що треба домагатись свого і бути настойчивим в цьому питанні. Якщо у вас є 36 років стажу, ви вже заслужили пенсію. Якщо ми розглядаємо наш приклад. Але система каже, ні, мало платив, мало отримуєш. Тобто мається на увазі податки. А це офіційна заробітна плата. Шановні глядачі, поширюйте це відео. Хай люди знають правду про свої пенсії. Підписуйтесь на наш канал, буде надалі ще більше корисної інформації. Сьогодні ми казали тільки про сьогодення. Якщо вам цікаво, як вирішити це питання, пишіть в коментарях, ми будемо робити окремі відео, які нададуть відповідь, що треба зробити, а точніше змінити в сьогоднішньому законодавстві, щоб пенсія була справедливою. Тому я всім вам дякую. Залишайтесь на нашому каналі, залишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте обов'язково підписниками, а ми рухаємось далі. Всім вам дякую і до нових зустрічей.